Як виховати у школярів любов та повагу до братів наших менших? Чернівецькі волонтери знайшли спосіб. З першого вересня у навчальних закладах міста проводитимуть екскурсії до притулку для тварин.
В нашому статуті це прописано, і міською радою це узгоджено. Ми просто надаємо лист, якщо є погодження директора, якщо є погодження батьків, що вони не проти цього, без проблем, ми це будемо надавати такі послуги.
Школярам розповідатимуть про те, як поводитися з тваринами, виховувати їх, а іноді захищатися від агресивних звірів. До процесу долучаться також кінологи та медики, розповідає Василь Виноградов. Планують на базі притулку проводити і терапію для малечі з особливими потребами. І не тільки.
Це діти з неблагополучних сімей, де там батьки їх били чи що ще. Проведемо і такі е, курси, скажімо так, е, поводження з тваринами, і тут ласку, і то тепло, і доброту, які можуть принести ті тварини для людей, ми це все використаємо.
Притулок для тварин працює вже чотири місяці. За цей час у його стінах побувало сто вісімдесят котів та собак. Здебільшого це хворі дорослі тварини або новонароджені малюки, котрих залишили на призволяще власники.
Нам позвонила уборщица с Калиновского базара и сказала, что вот новенькая собачка. И потом перезвонили где-то ближе к обеду уже наши волонтеры, девочки, которые стояли, раздавали животных. И сказали, что есть битая собачка маленькая, маленького размера. Вот. Ну, мы сказали, что везли сюда, потому что больше, как бы, в принципе, пока некуда.
Врятувати тварину волонтерам вдалося. На це пішов місяць лікування.
Сейчас все отлично, да. Она бегает, у нее хороший аппетит. эм, Она любит всех встречать, самая первая тут вскакивает, и слышно ее аж с соседнего кабинета.
Тепер на собаку чекає нове життя.
Мы посмотрели еще вот это вот объявление. Такая хорошая, такая классная. Муж загорелся.
Здебільшого прихистити безпритульних тварин волонтери намагаються через соціальні мережі та на місцевих базарах.
Дуже багато викидають саме домашніх та породистих тварин. У нас зараз тут три породисті тварини і не дешеві тварини. Тобто людина взяла, наприклад, кицька одна, в неї щось там почало гнити, кицьки біля року. Люди просто її викинули. Відносяться як до іграшки. Гарно, пухнаста, взяв, погрався, не потрібно, захворіла, важко лікувати, не такого вже вигляду і на вулицю.
Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.